Пенсіонерам пообіцяли індексацію, і все було б добре, тільки грошей на індексацію, на жаль, немає. Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай точка ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Щороку пенсії в Україні мають індексуватися з першого березня. Але перший заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань соціальної політики Михайло Цимбалюк, він зазначив, що грошей на індексацію пенсій в бюджеті поки що немає. Тобто я розцінюю це так. Поки що це значить, що допомоги від міжнародних партнерів саме ось на ті потреби їх немає. Загалом у дві тисячі двадцять третьому році індексація пенсії мала б відбутися на двадцять два відсотки. Але в Мінсоцполітики запевняли, що індексацію пенсій мають проіндексувати лише на п'ять відсотків. Для прикладу, в минулому році індексація була на чотирнадцять відсотків. В положенні закону про державний бюджет України на дві тисячі двадцять третій рік дія статті сорок другої закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування частково призупинена, і питання індексації має вирішити Кабінет міністрів. Що це означає? Це означає, що тимчасово може бути змінено і сам порядок індексації, наприклад, її відсоток буде меншим, також терміни її проведення. Те саме стосується і автоматичного перерахунку пенсій працюючим громадянам, яке автоматично проводиться з першого квітня. При цьому дія закону про індексацію грошових доходів населення призупинена повністю. Цим законом визначалося питання індексації зарплат, стипендій, аліментів, соціальної допомоги тощо. В державному бюджеті на поточний рік не передбачено коштів на звичний обсяг соціальних підвищень. Тобто через дефіцит фінансів відмовилися від підвищення мінімалки і збільшення пенсій. Єдине, що можливе взагалі, це підвищення пенсійних виплат із всього, що лишилося, це осучаснення. Що це таке? Це механізм, а взагалі його запровадили ще в дві тисячі сімнадцятому році. Що він передбачає? Він передбачає підвищення пенсії навіть в умовах ось нульової інфляції. Раніше виплати підвищували лише на рівень зростання цін. Тобто при цьому надалі залишилась залежність від інфляції у формулі. Завдяки цьому у дві тисячі двадцять четвертому році пенсії можуть підвищити на двадцять чотири відсотки. Дивіться, під час осучаснення підвищується лише розрахунковий розмір виплати, тобто всі можливі надбавки за стаж, за вік там, і так далі, і так далі, вони не враховуються. Якщо, наприклад, пенсія в людини дві тисячі шістсот гривень, а її розрахункові розміри лише там дві тисячі п'ятдесят гривень, ще п'ятсот п'ятдесят – це доплата за вік.
Українці віком від вісімдесяти не можуть отримувати менше, ніж дві тисячі шістсот. При осучасненні в двадцять чотири відсотки розрахунковий розмір виплати збільшать з двох тисяч п'ятдесяти до двох тисяч п'ятсот сорока двох тисяч гривень. Отже, надбавки просто не буде. Тобто після осучаснення розмір виплати буде меншим від фактичного. Наприклад, розрахунковий розмір пенсії – це три тисячі гривень. Після осучаснення виплату збільшать до трьох тисяч семисот двадцяти гривень. Також осучаснення не торкнеться громадян, які мали невеликі зарплати чи мають маленький стаж. В разі, якщо ваш розрахунковий розмір пенсії близький до фактичного, розмір підвищення буде близько двадцяти чотирьох відсотків. За формулою, половину зростання зарплатні за минулі три роки додають до половини від рівня інфляції. Половина цієї суми є двадцять чотири відсотки. Це якщо зовсім коротко. А як взагалі все буде відбуватися в цьому році, дуже, ну, дуже складно спрогнозувати. Але можна точно сказати, що індексація буде, якщо на це будуть гроші. А гроші можуть з'явитися тільки якщо буде міжнародна підтримка. А в іншому випадку її може просто не буде. От і все. Тому все дуже просто. І, на жаль, від цієї інформації, знаєте, взагалі ось ця залежність, так, від того, що ти розумієш, що або буде, або ні. Ну, скоріш за все буде, це зрозуміло. Але, знаєте, ось ем, розуміння того, що це вже залежить не від держави, так, а від інших людей, ну, від цього якось все, скажімо так, дуже сумно. Але вже як є. Поки війна, на жаль, все буде так.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.